Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти українською. І сьогодні я для вас готую супер смачний пісний салат квасоля з печерицями. Для цього нам треба 150-200 г фасольки, 150 г печериць, одна цибулина, пів морквини, зелень і зубчик чесничку. І так, поїхали. Спочатку ми обсмажуємо цибульку. Через 5 хвилин додаємо моркву. Додаємо ще трошки олії. Коли морква з цибулею потушилися, додаємо гриби наші печериці. Так, зараз ми трошки посолимо і поперчимо. Добре помішаємо. Вже десь 15 хвилин тушиться цибуля, морква і печериця, додаємо чесничок. Додаємо нашу зелень. І так готується наш салат. Наші грибочки ми приклали в велику миску, тепер додаємо фасольку і ложку майонезу. Всім смачного!